Вітаю глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні ми провели, скажімо так, другий збір. Перший <laughs> збір був 1,5 кілограма. Сьогодні ми зібрали, ну, приблизно 10,5 кг. І покажу, що ми зібрали і які сорти, який розмір. Так. Ось це в нас, оце з краю, це Сандра. Ось такий розмір. Є і менша. Ось так візьму з одної пінетки. Вона має такий більш темніший колір. Менша ягідка має в нас скільки? 12 грам. 28, 26. Ну, такий в середньому десь 20 грам ягідка має. Положимо назад. Ось ця така Сандра. Вона, бачите, вона темніший колір має, ну, в принципі, така гарна. На вигляд гарна. Ну, в принципі, смачна. Жінка пробувала брілу, сказала, що Сандра смачніший. Так, далі ось це в нас Азія. Ось цих дві ягідки. А ось це в нас вже бріла достигла також. Ну, зараз важу по одній. Бріла в нас має 40, 38 грам. Азія. Це була накрита плівкою 42 грами. Ягода велика, але не важка. 36 грам. Ну так, три ягоди я в руку одну беру. Бріла, в принципі, ось такий весь розмір, великий, гарний. Так. Квіки. Квіки. Моя квіки. Ну, якщо чесно, от квіки і Молін століття мені поки що найсмачніші на сьогоднішній день. Сьогодні, от ті, що я пробував, 13 грам, 25, 19, 29. Ну, така, середній розмір. Нема супер гігантів. Ось дружина розважила по кілограму тут в цих пінеточках. Ось таке. Ну, до речі, ось також квіки. Ось такі є.
Ну, 47 грам ягода. Беру всю підряд, не саму більшу, а отак, яку взяв, таку взяв. І ще покажу румбу. Ну, перша ягода це на цих маленьких, яка була посаджена касеткою. Ось така, 19 грам ягода. Вона ніби, кажеться, невелика, але за рахунок того, що вона, бачите, отака більш округлої форми, не сплюснута, вона має розмір 19 грам. Але попадаються і бомбочки. Буду одразу ложити в пінетку. Перекладу трошки, щоб можна було дістати кілька тих яблучок. Ось така ягідка. Ніби невелика, але вона велика. 47. Так. Далі. Ось такі яблучка. 51. Подивимося, що тут ще є. Ну, така покручена, трошки приморозком прибита. 36. Ну, приблизно по 50 грам оці яблучка. 51 грам, так. По 50 там, здається, є ще в мене ще більші, але ось такий вона має блиск. Вона дійсно блищить. І що саме найголовніше, вона, ну, зараз вона ще не набрала всього свого смаку, так як це перший збір, але вона дуже-дуже-дуже ароматна. Прямо тако стоїш біля неї і стоїть запах. Румбочка бере ще й аромат. Ну, дивіться, 51 грам, всі <laughs> як на подбор. 43, трошки промахнулась вона. Ось така румба, ось такі яблучка в нас сьогодні. Це, нагадаю, перший збір. Ось дивіться, яка вона, скажімо так, от дивіться, зараз покажу. Найду ягодку для прикладу. Вона навіть отака світленька, вона вже буде смачна. Але якщо її потримати трошки довше, щоб вона доспіла, вона стає прям медовою. Ось така, коли вона темна, робиться така вишнева більш. Вона тоді прям, ну, дійсно, що медова. 44, 49 грам, ну, приблизно 50 грам. Зараз поставлю на паузу, піду покажу, що зараз робиться на кущах, як вона зараз виглядає. Отже, зараз вийшов я на город і покажу вам, як виглядає моя румба. Хто ще не поставив лайк, не підписався, поставте, підпишіться на канал. Зараз буде цікаво. Пишіть коментарі також, кому цікаво. Щось, якусь інформацію завжди відповідаю. Стараюся відповідати на всі коментарі. Оце Ягода посаджена була пізніше касетою або мілким стаканом, от де трошки більший, там мілкий стакан. Ну от, першу ягоду ми зірвали, ягода є. Тут, на цих рядках, трошки більше червоної, ось такої, майже стиглої. Чого? Того, що молодий кущ, він раніше віддає ягоду. А ось зараз ми перейдемо, трошки більшою розсадою садились. Ось це, до речі, купчиха. Ось так вона зараз виглядає. Йожики. Трошки більшими саджанцями садилися. Вона виглядає ось так. Це перша однорічка, першорічка чи як. Ось такий в неї зовнішній вигляд зараз. Стільки вона дала ягідки. Ну, якщо чесно, кущ не дуже сильно розігнаний був. Мені не дуже сподобалось. Є ягоди, є урожайності трошки, але трохи не то. Не то, що я би хотів. З касетою зав'язую. Все. Собі касети садити точно не буду. Ось. Це більше стакани. І раніше посадка вчасна була. А зараз покажу вам двохрічку, як виглядає зараз двохрічка. Ось так, якщо збоку подивитися. Ось бачите, скільки на ній ягодки. І це на кожному ряду. Ось тут румбу на другий рік однозначно буду ще оставляти. Оту одну річку буду залишати. Всі інші сорти не знаю. Буду ще дивитися. Ось так. Ще нема так багато червоної, вона ще лише зелена. Лише-лише буде починатися. Ось як воно виглядає. Ну, принаймні, мені поки що подобається. Ось так. Ось таке навантаження. Ну, в принципі, може бути. В принципі, це скрізь, якщо подивитися, отак. Не знаю, буде видно, ні. Да, вона кілька днів пізніше починає, ніж там квіки. До речі, квіки пішла сама перша. Але в неї ось дивіться, що робиться. Ягоди. Ягоди трохи буде. Трохи буде що збирати. Ось так. Все. Пишіть коментарі, ставте лайки. Всім гарних врожаїв. Ну і слава Україні!